Що ж, панство, всім доброго дня. Сьогодні максимально серйозне відео, і я зараз зразу же ж прошу вас поширювати, ділитись цим відео, але перед тим додивитися його до кінця. Чому? Тому що на межі виживання українського бджільництва. Пояснюю, це просто мені сьогодні рознесло голову, я коли прочитав цю статтю. Е, Розбираємо цю статтю, посилання на статтю я залишаю в описі під відео. Опублікував статтю а, сайт Агробізнес. Е, і мене зачепив заголовок. Я вирішив його прочитати. За першу третину двадцять третього року Україна експортувала майже шістнадцять тисяч тонн меду. За першу третину. Окей. Я, як е, порядна людина, вирішив провірити, наскільки, що, як. Просто навіть не читав змісту ще. Я просто вирішив провірити, що буде відбуватися е, з тим, якщо я просто порахую. Я взяв елементарна математика, шістнадцять тисяч тонн, розділив на е, шістнадцять тисяч тонн з загальною вартістю сорок один мільйон доларів. Переважно до європейських країн. Німеччині, Польщі та Бельгії. А тепер я можу вам е, сказати, що я зробив. Я взяв шістнадцять тисяч тонн, розділив на сорок один мільйон. Верніше, сорок один мільйон на шістнадцять тисяч тонн. В результаті е, я вияснив, що сто тисяч, е, одна тисяча тонн коштувала мільйон, е, мільйон п'ятсот шістдесят з чимось тисяч е, доларів. Окей, я взяв мільйон, два мільйони п'ятсот шістдесят тисяч з чимось тонн. Ви можете взяти калькулятор, зробити все те саме. Зайти на статтю і перевірити. Е, і розділив на сто, на тисячу тонн. В результаті вияснилось, що тисяча тонн коштує е, дві тисячі п'ятсот шістдесят доларів. Перевів гривні, і я отримав суму сто тисяч, е, рахував по курсу сорок, сто тисяч, сто тисяч один чи сто тисяч дві гривень. Коротше, про що це говорить? Дивіться, про що це говорить. Для того, щоб тисячу тонн меду, точніше одну тонну меду, пасічник купив в, верніше, заготівельник купив пасічника, це буде коштувати йому приблизно по нинішніх цінах сорок-сорок сім тисяч гривень. Ну, плюс там може доставка тисячу другу потягне, е, і то більшість пасічників возять самі. Коротше, в результаті буде получатися, що він тратить е, сорок сім тисяч гривень е, на те, щоб купити цей мед. Що відбувається далі? Значить, квоти Європа, Америка скасувала спеціально, бо в українців вже ж війна, треба ж їм допомогти, хоч якось, да? І вони скасовують, е, вони скасовують квоти на ввезення меду. Виходить, що аграрій, верніше закупівельник, не тратить кошти на те, щоб його е, ну, заметувати, тому що митні збори з-, скасовані.
Це я не один раз на це натикався, не один раз це бачив. Був скандал подібний з зерном. Що відбувалося з зерном? Що українське зерно дешеве повалило в Польщу, там Польща не може конкурувати, прийшлося прикрити лавочку, як то кажуть, і щоб польські аграрії могли жити. Ну, бо тому що лучше ж купити якісне дешеве українське зерно, чим дороге е, якісне польське зерно, правильно? Е, і тому е, така сама ситуація зараз назріває з медом. Чому? Тому що тут перекуп купляє е, по сорок сім, е, він тратить, ну я не знаю, ну просто розумієте, да, от сто тисяч даже візьмемо, і сорок сім, це п'ятдесят три тисячі гривень на тонні йде десь в плюс. Ну там якісь документація туди-сюди, окей, двадцять-тридцять тисяч на тоні йде в плюс. Панове, двадцять-тридцять тисяч на тоні йде в плюс. На фурі це буде получатися близько, ну скільки, хай навіть по двадцять тисяч в плюс візьмемо, десять тонн це двісті тисяч, на фурі це получається десять тисяч доларів плюс. Даже більше, бо двадцять чотири тонни йде цей. При умові, це зараз сказав приблизно з умовою, що є ще митні збори, коли треба це, ну, є квоти, тобто, бо все остальне треба. А так митні збори вони не платять, вони не митують той мед зараз, немає цього, скасували спеціально, бо Польща, взагалі Європа нам старається якось допомогти. Наші ж дебіли, вибачте мене, беруть тут, скупляють по сорок сім, женуть туди його там по чуть-чуть дорожче, і, і потім, е, потім виходить, що е, польським виробникам меду чи польським компаніям, які реалізують мед, вигідніше купити український дешевий мед. Поляки тоді з ним не можуть конкурувати, тому що польський мед в закупці даже йде дорожче, чим наш йде вже в експорті. І получається, е, получається, що українські закупівельники меду, експортери, демпінгують європейську ціну меду. Для чого вони це роблять? Для того, щоб тут купити дешево, туди продати дешево, щоб в них сто відсотків купили, і на цьому питання закрилося. Звісно ж, лучше ж продати дешевий, якісний мед туди, не дати можливості для європейського бізнесу жити, хрін з ним, з тим європейським, ви душите українського пасічника. Чому? Дивіться, далі. Наткнувся на інформацію. Сумський пасічник закриває пасіку. Причина – нерентабельність. Чому нерентабельність? Тому що виходить, що сорок сім гривень, і в нього пасіка абсолютно ніяк не окупляється. Елементарна математика. Вложуєш гривню, получаєш п'ятдесят. Рентабельно ні. Що робимо? Закриваємося. Е- Я не розумію, чи наші оці перекупи трошки, ну, я не хочу нікого ображати, але включіть голову. Для чого ви так робите? Конкуруйте чесно, конкуруйте брендом, конкуруйте якістю, конкуруйте Логістикою, швидкістю, всім чим завгодно, але не конкуруйте ціною. Вже достало воно. Получається, що е, якщо наш мед на експорті дешевший, чим мед е, оптова закупівельна, закупівельна, закуп, закупка польського меду в польського пасічника, то чого ви не можете е, прирівняти закупку меду? Зараз я поясню, що не можуть, я ж це все розумів. Чому е, ви не хочете зробити закупку, закупку в нас на європейський стандарт? Чому ви цього не хочете зробити, цієї ціни? Це десь треба вже до уряду йти, до держави. Просто я зараз розкажу, чим це грозить. Е, і щось вирішувати вже радикально. І е, щоб український пасічник, так само, як і польський, той мед реалізовував. Розумієте, зараз ціна долар десять в Україні. Чому український пасічник не може реалізовувати цей мед хоча б по два долари? І везіть в ту Польщу і по польським цінам реалізуйте для тих компаній. Конкурувати складно? Так думайте головою для того, щоб конкурувати. Думайте головою, створюйте бренди, шукайте інші способи конкурування, крім ціни. Навіщо таке робити? На межі реально галузь. Далі що відбувається? Знаходжу в цій самій статті, вже коли я її почав читати, що е, поки що до переліку заборонених продуктів на експорт з України до тої самої Польщі мед ще не входить. Входить там зерно і ще інше, а мед ще не входить. Тимчасово. І він по-любому увійде. Чому? Тому що в цій самій статті читаю, бо європейські е, виробники меду не звикли конкурувати з, таким, з такою великою кількістю експорту саме українського меду, тому що він дешевий, демпінгує їхню ціну і получаються вони максимум в прольоті. Для чого це робити? Навіщо так робити? При умові, що тут елементарно можна... Я впевнений, що ці цифри ще занижені, цей сорок один мільйон доларів. І е, навіть тут, навіть тут видно, що ви можете, запросто можете, ви можете на фурі заробити п'ять тисяч доларів, а не десять. Трошки вже прикли, прикрити свою, блін, оцю е, безсовісну душу. п'ять тисяч доларів заробити, но дати для пасічника можливість на тій тоні заробити на тисячу доларів е, більше. Можна ж це зробити? Можна це зробити. Чому так не робити? Я не розумію. Чи на тих самих п'ятсот доларів на тій тоні більше заробити? Але тоді, бо в нас, виходить, поляки недоумівають, як так, що е, скільки меду везеться, хорошого якісного меду, ще й такого дешевого, а, а український пасічник, бляха, бідний, як не знаю що.
Не знаю, в мене вже просто одні емоції. В мене вже просто одні емоції. Я прошу пасічників поширювати це відео, додати свої коментарі і е, людей, е, це з Спілки пасічників України, з Асоціації пасічників України, звернути на це увагу і, саме головне, зробити якийсь е, конкретний крок, зібрати ту робочу групу, вирішити це питання. Бо якщо Польща закриє експорт українського меду, це буде прощай українське бджільництво. Виживуть тільки ті пасіки, які мають цю невеличку там якусь грошову подушку і, коротше, це прощай українське бджільництво буде. сто відсотків, тому що невигідно буде займатися бджільництвом абсолютно. Абсолютно буде невигідно, тому що нема куди його нормально здати. А, блін, наші експортери, як не в себе, давай, блін, ті бакси печатати, е, українець тут не може заробити в себе вдома через те, що якихось десяток українців взяло, монополізувало собі ринок і, бляха-муха, на цьому живуть. Я, панове, я розумію, скільки ви заробляєте. Я розумію, скільки ви заробляєте. Хватить вже це. Ви вбиваєте українське бджільництво. І єдині винуваті люди, які будуть, це ви. Я знаю, що ви відмиєтесь, я знаю, що ви сховаєтесь, я знаю, що ви відкупитеся, але єдині люди, які будуть винуваті в загибелі і в занепаді українського бджільництва, це ви. І про це буде знати кожен пасічник України. Годі це робити. А для пасічників рекомендую, по-перше, не здавати їм мед, по-друге, створювати свої спілки, асоціації. Я розумію, що в багатьох людей, в багатьох пасічників є знайомі за кордоном. Шукайте, як можна вийти самим, напряму, без посередників. І тоді збирайте п'ять, десять, сорок тонн меду з одного цього і без посередників, або ставте перед фактом е- закупівельників. Дивіться, в нас є там сто тонн меду, ми зібрали тут з громади, ми вам його можемо здати, але по такій ціні, яка б задовільнила вас. І тоді ми можемо якось це трошки з нижніх щаблів розштовхати. В ідеалі це прийти до міністра аграрної політики, написати йому якогось листа, юридичну силу цю мають спілки пасічників. Візьміть, будь ласка, це зробіть. Напишіть листа до міністра аграрної політики, хай вони на це звернуть увагу. Бо якщо, дивіться, навіть сорок одна тисяча, навіть сорок один мільйон доларів, це зараз вагомі гроші для нашої держави, в будь-якому випадку вагомі. Тому, е, будь ласка, закінчіть робити цю, е, цей впадок українського бджільництва. Закінчіть так демпінгувати ціни. Бо через вас внутрішньодержавні ціни також демпінгуються, і потім пасічник ну ніяк не може реалізувати той мед. І це все веде до демпінгу. Для чого це робити? Для чого вбивати галузь? Я не розумію. Е- На це потрібно серйозно звертати увагу, бо якщо поляки, а вони можуть, е- і вони зроблять це більш за все, вони перекриють експорт українського меду, і тоді будете ви в Індію свій мед возити, блін, де він нікому не потрібен, і виливати його будете в криниці, розумієте? Це я говорю всім експортерам. Е- Мені здається, в ваших же ж інтересах, щоб українці качали просто набагато більше того меду. В ваших же ж інтересах, щоб пасік в Україні ставало більше. В ваших же ж інтересах проводити, е- робити так, щоб український пасічник жив краще. Чому? Тому що якщо ви сьогодні зробите так, що він буде жити краще, завтра він прийде до вас і принесе вже не тонну меду, а п'ять. І тоді ви просто за рахунок свого об'єму будете брати в рази більше грошей, чим ви будете брати зараз при заниженні цих цін. У мене все. Як завжди, я закінчую своє відео. Панове, давайте разом врятуємо бджіл і завдяки цьому збережемо світ. І давайте, знаєте, що ще зробимо? Пасічникам всім кажу, давайте просто зробимо так, щоб в закупівельників не було такої можливості, а єдиний нормальний спосіб це зробити, давайте самі об'єднуватися, розбиратися в юриспруденції, розбиратися в бізнесі, розбиратися в експорті максимально і самим возити цей мед туди напряму. Комусь, можливо, від цього смішно, а я знаю, що в цьому, лише в цьому є вихід. Ми можемо об'єднуватися і це все робити самі. Всім гарного дня і на все добре.